Друзі, чи знайомі вам слова видатного українського письменника Павла Загребельного? «Доки живе душа народу, народ безсмертний»? Переконана, що так. Саме цей вислів став лейтмотивом його творчості, що надихає українців на боротьбу за незалежність та волю. Душа народу – це наша сила. Кожен громадянин країни має унікальні риси, які об'єднують в єдине ціле. Історія України, пам'ять про героїв, дотримання традицій, повага до культури та удосконалення мови – це все є ідентичністю, яку ми прагнемо передавати наступним поколінням. Павло Архипович добре розумів, що ми та наша душа є незламною. Він говорив: але живі борються, ні голод, ні нещастя, ні сама смерть не об'єднують людей. Об'єднує їх боротьба. Тільки в ній порятунок для людини, тільки в ній здобувається найголовніше – воля, свобода. Так, ми постійно в боротьбі. На жаль, доля нашого народу не з легких. Кожен відчуває страх за кордони, за рідних та знайомих, але у нас є непереможна зброя – слово. Ми говоримо про нас усьому світу, щоб про Україну знали та пам'ятали її вічно. Вірші, пісні, картини, музика, наш внесок в історію світу – це наш порятунок. Розум українців унікальний. Він дає можливість вибудовувати стратегії дій у різні часи. Тому, тримаючись разом, ми зможемо вистояти перед будь-якою війною. Минуле нашої країни – яскраве підтвердження цих слів. Протягом століть ми бачили на власні очі смерть не однієї сотні людей, які виборювали права своїх громадян. Незважаючи на це, ми витирали сльози та знаходили в собі сили підтримувати ідею незалежності. Сьогодні ми знову в сльозах. У кожного біль у серці. Ми бачимо те, що не повинні. Ми згадали молитви та стали навколішки перед тими, хто міг ще жити. Невже така ціна миру? Від кожного з нас залежить майбутнє України. Життя тих, хто ще має надію. Я знаю, що наша з вами спільна душа розривається від крику, але ми не маємо права скласти руки. Ми зміцнимо силу духу, тому я вас закликаю, Богом молю, вивчайте історію народу свого, розвивайте культуру, підтримуйте все українське. І пам'ятайте слова нашого земляка: доки живе душа народу, народ безсмертний. І що там, де крові багато, по-справжньому цінують життя та прагнуть миру в Україні.